Всім привіт! Ви на каналі Секрети Кулінарії від Надії. Готуємо мелайні голубці. Що таке мелайні? Чому вони так називаються? Це походить від угорської назви малий, тобто кукуруза. На Закарпатті називають кукурузу мелай, і тому голубці мелайні по-закарпатськи. От дивіться, ми приготували крупу кукурудзяну, вона спеціально готується, підсушується до запаха попкорна, мелиться, все це в домашніх умовах. Вона зовсім не така, як у магазині. Бачите? От з такої крупи ми будемо готувати голубці. Зазвичай у нас на Закарпатті готують тільки з грибами в піст. Але ми сьогодні відійдемо від традицій. І дивіться, і весь фарш, який ми, грибочки засмажені, морква і цибуля, і двісті п'ятдесят грамів м'яса свинини. У нас голубці будуть, бачите, з такої капусточки, яка вже попарена, обрізана. Як її парити? У мене є на каналі відео таке, якщо комусь цікаво, можу і повторити. От, дивіться, скільки в нас чого. Тут дві цибулини, одна морквина притушена, так? Грибочків теж двісті п'ятдесят грамів, чогось вони геть вжарилися. Я на сухій сковорідці їх смажила, потім додала трохи олії і приперчила, присолила. І двісті п'ятдесят грамів теж фарша свиного. Все змішуємо. Отак. І оце вимішаємо. У нас тут суміш перців, червона паприка і сіль. Оце все ми сюди висипаємо. Так. Додамо п'ятнадцять овочів. Теж дуже смачно буде. І перемішаємо.
Ну, все ми вже, дивіться, фарш який гарний, кольоровий. Знаєте, що ще тут треба додати? Інгредієнт, без якого абсолютно не буде смачна ні одна страва. Це любов. Якщо ти робиш без любові, без бажання, для тих, для кого ти робиш, і якщо тобі не цікаво це, то голубці смачні не будуть. А у нас буде. Ми з любов'ю робимо. Беремо кастрюлечку і викладуємо дно, ну, шматочками капусточки, яка залишилася, такими маленькими. Бачите, що тут у нас залишилося? Завжди треба встеляти, якщо ти хочеш, щоб голубчики були гарні. Отак, на дно. От, і починаємо, починаємо крутити. От дивіться, показую, показую. Беремо фарш. Так, так. От голубчик. Листочок цілий, то він більший виходить. Якщо половина листочка, то меншенький. Можна і так. Можна просто так. Ну, отак. Дуже швидко, дуже просто. І завжди є що їсти, і розігріти. Я люблю голубці і люблю їх готувати. Розправити треба, бачите, отак от вони ж інколи закладаються. Отако. Можна. Отак можна. Так. І гарненько, плотненько викладаємо в кастрюлю. От, а дивіться, як крутиться, якщо половина листочка. Якщо половина листочка попалася у нас, то ми, ой, що то у нас? То ми робимо так, отак, отак. О, отакий буде у нас. І ще один покажу. Вони маленькі, гарненькі. Так, завернули. Все.
Не можна, не можна сюди, сюди не можна. Наші голубчики готові, дивіться, як рівненько. Два рядочка. От, тепер цими е, листочками, які залишилися, ми їх теж прикриваємо. Вони будуть варитися на повільному вогні, як закиплять. От, і ще зверху треба буде чимось прикласти, ну або блюдечком, або тарілочкою, щоб вони не піднімалися і щоб вони були погружені завжди в бульйончик, оцей, який буде варитися. Отак. Так. От. Декілька ложок ми взяли кетчупу, такого лагідного. От, розведемо його. Можна помидорок потерти, можна томатного соку. Ну, чуть-чуть, небагато, зверху тільки. О, отак. Кип'яточком розвели. І кип'яточку додаємо. Додаємо так, щоб покрились голубчики. Бачите, у нас блюдечко притримувати буде трохи, як вони будуть підніматися, ну, вони увеличуються трохи. Покрили. Ставимо на вогонь. Як закипить, то треба на такий маленький вогонь на годину, щоб варилися потихеньку. І ще трохи ми тут присолимо, щоб вони, як почнуть виварюватися, щоб вони не були прісні. Трохи присолили, все. На плиту. Година пройшла. О, наші голубчики, я думаю, готові. Так. От дивіться, які вони. Вони прикриті були. Зараз візьмемо гарно. Ой, смачно пахнуть. І скуштуємо. Так, зараз ми скуштуємо, що у нас. А, що у нас всередині, зараз подивимося. Ану, ану, подивіться, що там у нас. Як у нас там гарно. Ой, гарно.
М. Незвичний смак, але смачно. М-м, добре. Готуйте, їжте смачно і будьте здорові!